Hop!
E stabil. Not că ridicați un pic în față, că trebuie să
Сьогодні вранці прикордонники відділення інспекторів прикордонної служби «Хижа» спільно з правоохоронцями румунської сторони у результаті спільних пошуків виявили громадянина України, який перебував у непритомному стані. Чоловіка дістали з глибокої прірви, куди він потрапив через напад епілепсії. Для надання невідкладної допомоги до місця подій прибули медпрацівники. Наразі чоловіка доставили до лікарні. Його стан лікарі оцінюють як важкий.